Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі у Христі брати і сестри, а особливо сестри, я щиро вас вітаю цього суботнього вечора із вашим святом, Днем пам'яті святих жінок-мироносиць. Кожного року в цю неділю, третю після Пасхи, я маю архіпастирський візит. Але цього року так не буде. Завтра ми разом з вами звершимо Божественну літургію. Але мені подумалось так, що завтра будуть зовсім інші теми для нашої пам'яті, тому що завтра день ще й і Чорнобильської катастрофи. І тому я вирішив привітати вас, всіх парафіянок нашого храму, із цим святом сьогодні, цього прекрасного вечірнього дня, пори цієї вечірньої у нашому кафедральному соборі. Я за цих 5 років декого знаю вже вас і за ім'ям, як причащаю, але звичайно, що очі мої впізнали б вас, якби ми десь і зустрілись у Львові. Тому що пастир, він повинен знати парафіянок кафедрального собору, які кожного дня, не тільки в неділю і в свята, приходять до цього храму. Я цього вечора, вітаючи вас, хотів би попросити ваших молитов за Україну, за себе, як вашого архіпастиря. І, звичайно, що кожна із вас повинна молитися і за себе. А чому я прошу вас цих молитов? Бо знаю, що через декілька днів травень місяць настане, і в нас в соборі будуть постійно звершуватись молебні до Божої Матері. Параклісіс, маївки до Божої Матері. Тому я знаю, що на ці маївки, на ці молебні будете перш за все приходити ви, дорогі сестри.
І тому я вас щиро вітаю і прошу цих святих молитов за те, щоб в нашій країні був мир. Бо ви чуєте, як вас сьогодні називають жінками-мироносицями, послідовницями Христа. Бо всі ті жінки, які йшли за Христом, вони несли миро. Не тільки святий єлей, оливу, миро саме, яким помазували Христа, але миро це собою означає спокій і мир. Мир, про який ми думаємо кожного дня і мріємо про це.
Слава Тобі, Боже.
А в знак
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Егда возлишил еси смерти живота безсмертный, тогда от мертвых блисли блистания божества, егда же умерши в преисподней воскресл еси, вся силы небесные взываху: Житодавче Христе Боже, та слава Тобі. Благообразный Йосиф с древа землю очисти тело Твое, священницею чистою и воняма бідою.
Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий крепкий, зціли немочі наші, імені Твоєго ради.